Всім доброго дня, салон AutoCapital, місто Київ. Пропонуємо вашій увазі ось такий автомобіль. До нас заїхав на продаж. Це в нас Porsche Cayenne 2012 року випуску в ось такому дуже гарному кольорі червоному. Автомобіль мав всього-навсього двох власниць за все своє життя. Також автомобіль у нас весь в рідному забарвленні, тобто повністю рідна фарба по автомобілю. Ось так він виглядає. Автомобіль дуже обслужений, обслуговування проходив регулярно, все, що потрібно було. Пневматика обслужена, все, двигун, повністю всі його моментики, все це обслуговувалось на сервісі. Ось так він виглядає, красиві диски. У нас повне набор освітлення, передні, задні противотуманні фари, лінзована оптика. Ще раз нагадую, це у нас дизельний трьохлітровий Cayenne. Тобто, по суті, це у нас Touareg в Porsche кузові. Ось так він виглядає. Давайте з вами заглянемо в салон. Отже, в салоні в нас є все, що необхідно. І, по-перше, це салон чорного кольору, шкіряний. Ось так він дуже красиво виглядає. Так, максимальний набор склопідіймачів, пам'ять передніх сидінь водійського та пасажирського, всі налаштування електро, ключ, як завжди, в Porsche зліва, мультикермо, ось така приборна панель, мультимедійна система, повністю двохзонний клімат-контроль, також задніх пасажирів є налаштування, пневмопідвіска, коробочка, звісно, що автомат. Ось так виглядає дуже красивий автомобіль. Давайте з вами заглянемо на задній ряд. Отже, позаду в нас також все дуже чудово виглядає. Є у нас центральний підлокітник, також у нас є підігрів задніх сидінь. Ось так виглядає центральна консоль ззаду. Ну, салон в дуже збереженому стані. За автомобілем дійсно дуже гарно доглядали, він повністю коштує кожного свого долара. Ось так у нас кришечка на електропривіді. Тут у нас теж все красиво, все чудово. Килимочок ще навіть ніколи не юзаний. Ось так у нас виглядає стеля автомобіля. Всіх, кого зацікавив даний варіант, переглянути даний варіант можна: місто Київ, кільцева дорога 110А, салон AutoCapital Київ. Працюємо кожного дня з 9 до 19. Всіх чекаємо на огляди та перегляди цього автомобіля.